Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста тридцять другого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять три мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! сім, тридцять, одинадцять, п'ять, дванадцять, тридцять шість. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі п'ятсот сімдесят сьомий розіграш державної лотереї Лото Максима. Джекпот на сьогодні становить один мільйон сто сімдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. вісімнадцять, шість, сорок, десять, тридцять три. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
двадцять два, п'ятдесят сім, шістнадцять, сімдесят один, п'ять, сім, тридцять, п'ятдесят один, двадцять п'ять, сімдесят сім, двадцять три, п'ятдесят чотири, сорок сім, десять, сорок чотири, сорок п'ять, чотирнадцять, сорок дев'ять, двадцять чотири, тринадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста шістдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. три, п'ять, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, п'ять, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!